Всім доброго дня. В продажі свіжопригнаний Golf 6. Машинка тільки пригнана, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2009 року виготовлення, перша реєстрація 2010 рік. Двигун 1.6 бензин, саме звичайний МПІ, механіка, п'ятиступка. Автомобіль дуже в класному стані, як технічно, так і візуально. З рідним пробігом 214 тисяч пробігу. Присутня вся сервісна історія. Також пробіг пробивається по VIN-коду. По кузову без нюансів, без корозії, без сколів. Пороги ціленькі. Автомобіль на класній резині, оригінальних ковпачках. Заднє скло оригінальне. Стан багажника. Присутня шторка. Шторка працює. Подвійна підлога. Додатковий такий бардачок. Тут у нас іде домкрат, компресор, клей, буксировочний гак, викрутка оригінальна, ключ, якісь жилетки. Фольксвагеновська оригінальна аптечка. Болти у нас не крутилися. Багажник в досить охайному стані. Не затертий, не потертий. Підсвітка номера працює, ляда без корозії. Карти в гарному стані. Задній ряд сидінь. Сидіння охайні. Практично нові. Гумові коврики. Чотири склопідйомники у нас. Регулювання фар. Штатна магнитола. Клімат, підігрів, п'ятиступка, механічний ручник, сервісна книга, VIN-код автомобіля.
Сервісні відмітки по 23.03.22 року. ТО було на 198 тисячах кілометрів. Все відмічено, що мінялося. Два ключі у нас. Давайте запустимо двигун. Двигун заводиться з півоберту, помилок нема ніяких. Оберти не плавають. Клімат заправлений, клімат холодить. Куліса перемикає ідеально. Ручник працює. Давайте відкриємо капот. Робота двигуна. Кришечку не викидає, присмактує. Сервісні відмітки. Болти у нас не крутилися. 28 неділя, 9 рік. 29 неділя, 9 рік. Екологія на місці, каталізатор не вирізався. Люба перевірка допускається. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Машинка дійсно в гарному стані. Хто купить, не пошкодує. Запрошую на перегляд. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня, до побачення.